Раді вітати вас! Сьогодні розглянемо, хто святкує свої іменини наприкінці лютого за новоюліанським календарем, який з першого вересня дві тисячі двадцять третього року використовує Православна Церква України. Ім'я Єлізавета має єврейське коріння і дослівно означає «Божа клятва», та, що шанує Бога, Божа допомога. Ім'я Єлізавета носила матір святого Івана Хрестителя. У розмовному жанрі ім'я звучить як Лісаветта, Єлісаветта, пом'якшуючи літеру «З». На івриті ім'я звучить як Елишева. Західноєвропейська форма імені є Елізабет, Ізабелла, Ізабель, Ельжбетта. Крім європейських країн, ім'я, відозмінюючись, поширилось в Азії. Наприклад, в Киргизії воно звучить як Ельзира. Це ім'я часто носили королеви в усі часи, тому дане ім'я вважається королівським і використовувалося у вищих колах суспільства. Серед відомих носійок дружини королів Угорщини, Польщі, Англії, мати короля Англії Едуарда П'ятого, королева Англії та Ірландії Єлізавета Перша, данські, німецькі принцеси, російська імператриця Єлізавета Петрівна, дружина Франца Іосифа Першого, імператора Австро-Угорської імперії, Єлізавета Друга, королева Великобританії. В Україні налічується близько ста тридцяти тисяч носійок цього імені. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року популярність імені поступово зростає, а з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до початку вісімдесятих років ХХ століття ім'я поступово виходило з вжитку. Скорочена форма імені Ліза. Найближчий день Янгола у Єлізавет – двадцять друге лютого. Ім'я Мотря – це жіноче ім'я, яке чарує своєю милозвучністю та автентичністю. Воно глибоко корениться в українській культурі, несучи в собі красу рідної мови, глибину народних традицій та неповторний український колорит. Існує декілька версій походження імені Мотря. Найпоширеніша версія стверджує, що Мотря є українським варіантом давньогрецького імені Феодора, яке в свою чергу походить від слів «феос» – «бог» і «дорон» – «дар».
В такому разі ім'я Мотря може тлумачитись як божественний дар, подарована Богом. Інша версія виводить ім'я Мотря від прослав'янського кореня мотр, який означає мудрий, розумний, прозорливий. Деякі дослідники також пов'язують ім'я Мотря з давньоукраїнським словом «мотря», яке означало перлина, коштовність. Ім'я Мотря має декілька варіацій в українській мові: Мотрина, Мотрося, Мотрона, Тетяна. В інших мовах воно практично не використовується. Ім'я зараз майже вийшло з вжитку. У радянські часи ім'я було майже зовсім забуте, і тільки з двохтисячних років спостерігається деяке пожвавлення у відродженні цього імені. Але поки що зустріти дівчину з таким ім'ям велика рідкість. Найближчий день Янгола у Мотрі двадцять третє лютого. Ім'я Ян – чоловіче ім'я єврейського походження, похідне від давньоєврейського Йоханан, що в перекладі означає «милість Божа». Вважається, що ім'я Ян є одним з фонетичних варіантів імені Іван. За іншою версією, ім'я Ян похідне від давньоримського бога світла і сонця Януса. Саме тому в Шотландії його будуть трактувати як захисник, в мовах тюркських народів – покровитель. Це чоловіче ім'я набуло особливого поширення серед західнослов'янських народів – поляків, чехів, словаків. Трохи менше у східних слов'ян – українців, білорусів, росіян та південних слов'ян – болгар. Скорочений варіант імені Яник, Янчик, Яня. Найближчий день Янгола у Яна двадцять четверте та двадцять п'яте лютого. Ім'я Сергій – одне з найпопулярніших в Україні імен, походить від латинського слова «сергіус», що було родовим ім'ям в давньому Римі і означає високий, благородний, знатний. Це ім'я було поширене серед римських патриціїв та воїнів. За іншою версією, Сергії – це спадкоємці стародавнього троянського роду. Ім'я Сергій має багато варіацій у різних культурах та країнах. В країнах Латинської Америки, Італії, Іспанії – Серджіо, Франції та Великобританії – Сердж, Польщі – Серджіуш. Але воно завжди зберігає своє значення, пов'язане з мудрістю та силою. Найближчий день Янгола у Сергія – двадцять сьоме лютого. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше!